Думаю, п'ятий раз Церква Християнин, Молодіжний клуб сто вісімдесят е, має таку одну із літніх програм. Кожен сезон має свою програму. Одна із літніх програм – це велотур, який стартує в місті Кам'янця-Подільському і буває по-різному. Ми проїжджаємо десь близько сто п'ятдесят кілометрів. В цьому році наш маршрут змінився, з якими обставинами. Сьогодні ми знаходимося в чудовому, мальовничому такому місці нашого району, в заповіднику. І ми вже тут не перший день сьогодні. Можете спитати відгуки дітей, чи їм сподобалось, як відчуває їхня техніка, в когось колесо лопло, в когось що, тому що не витримує. І жарко, ну Бог дає нам і ніч прохладненьку, і вечір, і все в нас чудово, їжа, ми маємо своїх е, медпрацівників, маємо своїх спеціальних кухарів, маємо своїх охоронців, у нас все йде по нашому такому плану. Ну, сьогодні чим особливий цей велотур в цьому році, тому що сьогодні присутні з нами деякі молоді люди, які участвують також. Ми спеціально придбали їм велосипеди, щоб вони участвували це зі Сходу, де сьогодні до великого жалю йде, будемо називати речі своїми іменами, війна. Тому ми їх запросили сюди, вони разом, дай Бог, щоб вони трошки хоч поміняли своє мишлення відносно того, що там діється, принесли їм хоч кусочок якогось щастя, усмішки, радості, миру, спокою. Те, що ми можемо зробити сьогодні для них, ми і робимо. Тому вони приєдналися сьогодні до нас. І я дякую всім, хто приєднався в допомозі нам проведення цього велотуру.
I see you tap your feet. You're on the city beat. You're really looking slick. I think your shoes are sick. You got a bit of style. I like the way you smile. You got the model eyes. Try me on for size. Fashion. You're in fashion. Fashion. You're in fashion. One, two, three, four. You're turning every head. They're really dropping dead. You're looking really mean. You really cause a scene. You wear a skinny jean. Your shirt is very clean. You got a perfect fit. You're looking hip. Fashion. You're in fashion. Fashion.
You're in fashion.